CoinList, платформа, яка зробила багатьох людей мільйонерами, анонсувала запуск нової I C O CyberConnect. Що це таке і як на цьому заробити, розкажемо у цьому відео. Отож, CyberConnect позиціонує себе як платформа, яка може об'єднати девелоперів в одній платформі. По суті, це велика соціальна мережа для криптопроектів, які можуть створювати, скажімо так, свою умовну екосистему для взаємодії. Е, CyberConnect також запустили таку платформу, як е, Link три. Я думаю, багато хто про неї чув. Там є дуже багато всякої інформації про різні проекти. Там, по суті, є їхня новинна дошка, де можуть е, випадати всякі анонси і тому подібна штука. Плюс е, на Link три можна моніторити, які активності можна виконувати в тому чи іншому проекті. Отож, задача самого CyberConnect – це створити дуже велику екосистему саме для об'єднання таких проєктів в один великий пул, де можна моніторити абсолютно все, слідкувати за всіма проектами, додавати їх у, скажімо так, улюблене і е, мати в себе під рукою все на одному вебсайті. Отож, перейдемо до CoinList. CoinList анонсував token sale самого проекту CyberConnect, і у нас по умовах що відбувається. Перейдемо на вкладку CoinList, зразу на нього зареєструємось. Переходимо. Отож, реєстрація у нас відбувається до п'ятнадцятого травня, сам sale відбудеться вісімнадцятого травня. Якщо дивитись по попередніх метриках, то інвестори заходили по нуль вісім та один і два долара, на CoinList у нас ціна буде один і п'ять долара. Отож, реєстрація, дедлайн реєстрації п'ятнадцяте травня до дванадцятої години по U T C, і sale починається вісімнадцятого травня о сімнадцятій по U T C. Переходимо. Так, натискаємо реєстрацію. Отож, давайте переглянемо деталі самого сейлу. Е, дата сейлу вісімнадцяте травня двадцять третій рік. Е, ціна токена один і вісім за токен. І по розлоках у вас двадцять п'ять відсотків токенів розблоковується під час T G E, тобто на момент генерації токенів. І далі протягом шести місяців у вас буде лінійний розлок остальної сімдесят п'ять відсотків вашої алокації. Отож, загалом, скільки у нас токенів падає в sale? три мільйона токенів Cyber, три відсотки від загального саплаю йде на sale, і мінімальна, скажімо так, сума покупки це сто доларів, максимальна це п'ятсот. Тобто, якщо ви виграли алокацію, ви маєте можливість внести там від ста до п'ятисот доларів в сам проект і купити токени, наскільки вам буде зручно. Також раніше CoinList анонсував таку штуку, як, скажімо так, додавання алокації до вашої основної. Тобто, якщо ви там закупились на максимальну алокацію п'ятсот доларів і вам цього мало, ви можете в CoinList умовно попросити дати вам більшу алокацію. Отож, максимальний request, який ви можете отримати, це на дві тисячі доларів алокації. Тобто, якщо база це від ста до п'ятисот, але ви закупились на п'ятсот і вам того мало, ви можете в CoinList попросити там до двох тисяч. Е, методи фандінгу, тобто якими токенами ви можете купити, це U S D T та U S D T.
Отож, е, далі у нас йде інфа, по яких країнах sale доступний. Зразу кажу, в Україні він доступний, і ми переходимо до самої реєстрації. Отож, так, обираємо себе, вибираємо країну. В нашому випадку це Україна. Регіон. Продовжили. І у нас тут випадає, в принципі, квіз, е, який нам потрібно пройти, тому е, зразу переглядаємо, які у нас відповіді. В першому, how many cyber tokens are allocated to the CyberConnect, тобто скільки токенів доступно взагалі для продажі, ми обираємо три мільйони. Е, як відбувається черга на CyberConnect? Тут у нас юзери в кімнаті очікування отримують рандомний spot в черзі, коли sale починається. Тобто в день сейлу ви повинні зайти на платформу, зайти на саму сторінку сейлу, і ви попадаєте умовно в чергу. І рандомним чином розподіляється, скажімо так, алокації. Вам або пощастить, або не пощастить. По попередніх сейлах можу сказати прямо, карма не так сильно впливає на алокацію, бо було дуже багато варіантів, коли були прокачані кармою аккаунти на максимум просто. Ну, більше вже не було куди, і вони не проходили в sale. Проте нові аккаунти, на яких не було абсолютно ніякої карми, вони попадали в sale і забирали алокацію. Так, наступне. Для чого збудований CyberConnect? Це у нас децентралізована мережа. От. Децентралізована соціальна мережа, яка дозволяє юзерам. Так, це воно. Так, четверте, які е, валюти можна внести? Це U S D C, U S D T. Наступне, який прайс за токен і максимальний ліміт покупки, це у нас один і вісім долара за токен, максимальна покупка п'ятсот. Е, так, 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 це у нас що станеться, якщо хтось отримає алокацію, але не оплатить її. Тут у нас ми вибираємо перше. Наступне CoinList точка com. Так, тут перший варіант. Все, натискаємо Continue. Також тут ми можемо додати, в принципі, адресу свого гаманця, яка приймала участь у ранніх активностях. Тобто, якщо раніше ви ганяли CyberConnect, мінтили там е, умовно профіль, який можна було отут забрати, CyberPрофіль. Зараз ви вже нічого не зробите, бо снапшот був зроблений двадцять шостого квітня. Але якщо раніше ви виконували активності саме на цій платформі, мінтили N F T, зараз, в принципі, я вам розкажу, що е, входило в пріоритетну чергу. Це у нас CyberPрофіль і Premium Handle. Якщо ми маємо токени V три S T, Якщо ми раніше їх купляли, якщо ми мали рівень CyberConnect Fan Club, якщо мали ролі за contribution в Discord, е, плюс якщо ми мали N F T зі всяких івентів від CyberConnect, і якщо ми мали Mystery Box від CyberConnect. Якщо у вас виконані, скажімо так, хоча б половина цих умов, ви претендуєте на пріоритетну чергу, і, відповідно, ви можете тут додати адресу свого гаманця, тобто натискаємо By Connecting My Wallet, підключайте MetaMask і, в принципі, отримуєте пріоритетну чергу, але це не дає гарантії, що ви отримаєте алокацію, бо людей, які, в принципі, претендують на е, цю штуку, є дуже багато. Але не факт, що всі попадуть, тому це просто дає вам більший шанс отримати алокацію на CoinList. Якщо ви нічого не робили, ми можемо не додавати гаманець, просто нажати No Thanks. І все, ми бачимо, що все у нас через двадцять днів три години п'ятдесят сім хвилин ми можемо заходити на цю сторінку і приймати участь у самому сейлі. Як ми бачимо, обов'язково потрібно пройти курс, тобто перевірку. Е, до речі, на CoinList дуже жорсткі перевірки по верифікації, скажімо так, і обличчя, і документів, тому підробити їх практично неможливо. Обов'язково, якщо ви мультите, вам потрібні проксі і антидетект, обов'язково якісні проксі, дорогі, бо CoinList може забанити просто ні за що. Тому, якщо ви десь провтикаєте і заженете два або три аккаунти на одну ай пі-шку, всі попадуть в бан, і ви це потім, ну, ніяк через саппорт не витягнете і не пофіксите. Отож, верифікація пройдена, фото пройдено, резиденція пройдена, квіз ми пройшли. Wallet ми ще не підключили, але ми і не будемо підключати. І ми бачимо, що далі у нас буде sale period start і потім sale period end. Що ми робимо тепер? Ми чекаємо е, ще двадцять днів. В, в той день ми дамо анонс або в паблік, або в приватку, або і в Instagram. Я думаю, він буде всюди. І після того ми командою залітаємо і дивимось абсолютно всі наші аккаунти, які пройшли, які не пройшли, де ми зможемо занести, де ми не зможемо занести. Отож, тепер перейдемо до окупності. В чому суть? Від цього проекту можна, в принципі, в мене є окремо склав собі табличку, ми можемо від цього проекту очікувати двадцять сім іксів. Для окупності на T G E вам потрібно як мінімум чотири ікса від того проекту, щоб окупити повністю цілий сейл. Отож, перейдемо до того, що я собі підготував. Загалом у нас на команду буде виділено п'ятнадцять відсотків від загальної кількості токенів. На приват сейлі було виділено двадцять п'ять відсотків токенів. В, скажімо так, на ком'юніті було виділено десять, на реварди було виділено дванадцять, на CoinList три відсотки від загальної кількості токенів, на екосистему виділено тридцять чотири відсотки токенів і, в принципі, все.
Отож, що ми можемо бачити? Стартова, скажімо так, маркеткапа в нас виходить вісім мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч токенів з загальної сто вісімдесят мільйонів токенів. І, в принципі, якщо проводити аналогію з попередніми проектами, які лістились на CoinList, ми бачили там, в принципі, досить непогані ікси. От якщо переглянути з останніх е, сейлів на CoinList, проект, умовно, Ondo, на A T H він плюсанув на триста тридцять шість відсотків. Далі Tribal тисяча сто двадцять відсотків. Далі Project Galaxy, токен, який е, недавно наробив дуже багато шуму, де ми мінтили Mystery Box і тому подібну штуку, тисяча п'ятдесят два відсотки. Е, Biconomy, який дуже сильно, в принципі, хайпали, який лістився і на CoinList, і на Huobi, і на багатьох інших біржах, де проводились токен-сейли ще рік тому, вісім тисяч чотириста вісімдесят відсотків. І абсолютно всі проекти, крім мене в табличці одного, крім Агоріка, дали дуже жирні ікси. Але Агорік це, по суті, був останній, якщо я не помиляюсь, або один з останніх сейлів на CoinList. І до нього, в принципі, як така активність, в принципі, впала, бо, умовно, писати смарт-контракти на JavaScript – це, як мінімум, дико. Отож, після того, як ви зайшли на сторінку сейлу вісімнадцятого числа, ви очікуєте в, умовно, в кімнаті, як вони це називають, і дивитесь, чи дойде до вас черга, чи не дойде. Якщо до вас доходить черга, ви можете спокійно заносити гроші, купляти токени і очікувати, скажімо так, розподілу. Якщо ви отримали алокацію, але ви не маєте можливості занести кошти, ви можете продати свій аккаунт на O T C або умовно зайти до нас в паблік, написати «виграв алокацію на CoinList, але не маю фандінгу, типу, щоб занести грошей». Можливо, хтось відкликнеться, ви з ним домовитесь і умовно хтось занесе за вас вашу алокацію кошти, і потім ви собі поділите у відсотковому співвідношенні, як собі домовитись. Тому CoinList – це така штука, яку я не раджу пропускати, бо практично всі проекти давали дуже жирні ікси, і, в принципі, наша команда вже готова. Тому ми зараз будемо набирати дропів, ми зараз будемо реєструвати аккаунти і дуже плотно готуватись до сейлу CyberConnect. Ми його вже дуже давно чекали, бо у нас були, в принципі, думки на рахунок Суї, але, як ми бачимо, Суї поступили дуже негарно у відношенні до свого ком'юніті, до нодранерів, до всіх, хто проявляв активності. Тому наступним варіантом був CyberConnect, і так, як ми думали, так воно і сталося. На цьому у мене все. З вами була команда SharkTrade. Удачі вам в наступному сейлі і до зустрічі!